Друзі, мої вітання. Сьогодні ми знаходимося в мальовничому селі Ходосівка, це Новообухівський напрямок, 15 хвилин на авто до міста Києва. За моєю спиною класний будинок з якісним дизайнерським ремонтом. Загальна площа 165 тисяч, ділянка 6 соток. Давайте зайдемо на територію. Покажемо спочатку вам нашу діляночку, покажемо озеленення, розповімо більш детальніше. І потім зайдемо всередину будинку, покажемо планування і ремонт. Отож, як ви бачите, у нас є автоматичні ворота і заїзд, де ви можете припаркувати до двох автомобілів. Також окремо є ще гараж. Потім ми, коли будемо робити огляд будинку всередині, покажемо вам гараж, тому що далі з гаража ми ще потрапляємо до котельні. Тепер давайте пройдемося навколо нашого будинку, покажемо вам територію. Подивіться, які класні високі туї. Тут, напевно, висота приблизно 5 метрів. Так як діляночка була куплена раніше до будівництва самого будинку, то ці туї були насаджені і мали досить багато часу, щоб вирости і зробити ось таку красиву територію. Проходимо далі. Сам будинок збудовано з газоблоку. На фасаді у нас декоративна штукатурка, якісна бруківка. Далі ми проходимо до внутрішньої частини нашої діляночки. Ось така неймовірна територія. Подивіться, який великий класний дуб. Ну, напевно, років 50 не менше цьому дереву. Ось там у нас в лівому кутку нашої ділянки знаходиться крита тераса, де розміщено обідній стіл. Є у нас велика дубова стільниця, де ви можете приготувати різні продукти, і навіть є раковина. Також поряд з нашою терасою виведена мангальна зона, де можна приготувати смачний стейк. Повертаємося до будинку. У нас є ще тераса сама біля будинку. Загальна площа цієї тераси 35 метрів квадратних. Натуральна іспанська плитка на терасі. Це у нас також натуральний камінь. Металопластикові п'ятикамерні вікна з аргоном. Взагалі сам будинок, як сам будинок, так і ремонт в цьому будинку виконані дуже якісно. Ну і як ви вже помітили, у нас на терасі зараз знаходиться портативна переносна джакузі. Зараз я вам продемонструю, як вона працює. Ось так ми включимо один з режимів. Прохолодна водичка, але взагалі за бажанням можна цю водичку підігріти до температури 40 градусів. Тому, в принципі, за бажанням нею можна користуватися круглий рік. Ну що ж, тепер переходимо безпосередньо до нашого будинку. При вході у нас ось така невеличка гардеробна, де ви можете зняти верхній одяг, взуття. І тепер проходимо далі. Перше приміщення праворуч у нас гостьовий санвузол.
Натуральний камінь на стінах, класна дорога сантехніка, душова зона. Підвіконня у нас всі, це натуральний дуб. Ідемо далі. Далі у нас буде ось такий невеликий кабінет. До речі, це приміщення також за бажанням можна переобладнати, поставити тут невеличкий розкладний диван, і тут може бути гостьова спальня. Подивіться, у нас які класні декоративні шпалери по всьому будинку. Це італійські шпалери. Як сказали власники, вони по вартості навіть дорожчі, ніж декоративна штукатурка. Не знаю, чи камера передає, от як воно є насправді, але вживу вони виглядають дуже дорого. Проходимо далі. На підлозі першого поверху встановлено керамограніт і розведена тепла водяна підлога. Далі ми проходимо, я хочу вам показати кухню. Подивіться на цей витвір мистецтва. Повністю дерев'яні фасади, дубова стільниця. Ось така велика класна мийка, посудомийна машинка. Вбудована посудомийна машинка, ось тут вона знаходиться, продемонструю. Також ось тут невеличка така напівбарна стільниця. Вся техніка вбудована на кухні марки Горенье. Далі у нас іде плита і витяжка. Також хочу вам продемонструвати ось так організований простір у нас на кухні. Максимально все продумано і зручно. Тепер ми переходимо до основного приміщення. Це об'єднаний простір, вітальня, яка переходить безпосередньо в кухню. Обідній стіл. Ось тут ліворуч камін, а на дровах телевізор. Далі біля телевізора хочу вам продемонструвати ось така винна шафа і така класна полиця. Диван і вихід на терасу. Терасу ми вам вже показували. Давайте ще разочок покажу зсередини. На терасі встановлено антимоскітну сіточку. І ось так безпосередньо з вітальні ви можете перейти до тераси. Також у нас на першому поверсі є ще гараж, як ви помітили на початку відео. Ми вам його демонстрували. Давайте спустимося ось сюди вниз. Під сходами є ще невеликий винний льох. Можемо його також показати. Да, ось тут. І тепер переходимо в гараж. Гараж він невеликий, тут поміститься один автомобіль, але в принципі це великий плюс, що він взагалі є в будинку. Автоматичні ворота, зараз я їх підніму вручну, щоб продемонструвати вам, але от автоматичний привід, ви можете заганяти машину в гараж, якщо потрібно. Далі з гаража ми переходимо в серце нашого будинку, це кімната котельня. Основний елемент опалення – двохконтурний газовий котел. Додатково власники ще встановили бойлер. Ось тут дуже класна річ, це підвальне приміщення, воно не дуже велике, воно 6 метрів квадратних загальна площа, але також великий плюс, що воно взагалі є в будинку. Далі системи очистки води, вугільна колона, фільтр на ввод, сольовий бак і пральна машинка. Тобто все необхідне знаходиться саме тут. Тепер продовжуємо наш огляд і піднімаємося на другий поверх. Перша спальня кімната – це спальня над гаражем, площа 15 метрів квадратних, велике двохспальне ліжко, телевізор, три вікна, досить світле приміщення. І також в цій спальні у нас є ще власна гардеробна. Такі розсувні системи, підсвітка і багато ніж для зберігання особистих речей. А натуральне дерево двері і також оздоблені натуральною шкірою. Проходимо далі. Повертаємо праворуч і заходимо в господарську спальню. Тут у нас 1,80 м на 2 велике ліжко. Встановлені в кожній кімнаті у нас радіатори. Ось тут така ніша, вона передбачена, можна зробити невеличкий кабінет, можна зробити мейкап-зону, тобто за бажанням нових власників. І з цієї кімнати ми можемо вийти на балкон. Це фасадна частина нашого будинку, праворуч у нас гараж. Тепер ми переходимо до основного санвузла. Це найбільший санвузол, він знаходиться на другому поверсі. Туалет, гігієнічний душ, ось такий ящик для зберігання всього необхідного, умивальник, дзеркало і велика ванна з вікном. Остання кімната – це найбільша спальня в цьому будинку. В принципі, вона могла би бути основною господарською спальнею, але наразі тут встановлено диван, і вона використовується більше як вітальня на другому поверсі. В цій кімнаті також є кондиціонер, є у нас гардеробна. І в цій кімнаті є вихід на дуже гарну терасу, з якої відкривається просто неймовірний вид. Проходимо на терасу. Підлога на терасі оздоблена з натурального дерева, також тут є нічна підсвітка. Площа цієї тераси приблизно 25 метрів квадратних. І за моєю спиною дуже гарна гора, це одна з прикрас Ходосівки. До речі, також тут є чернечий заповідник і поряд озеро Ходосівка. Якщо вас зацікавила дана пропозиція, ціна такого будинку 330 тисяч доларів. Якщо сподобалось відео, поставте лайк і приїжджайте на перегляд. До зустрічі!